Пані Сапсан наполягала, щоб перед вечерею я змив із себе болотяну багнюку, і тому попросила Емму приготувати мені ванну. Я так зрозумів, що директорка вважала, Еммі слід поговорити зі мною, тоді їй стане трохи легше. Але дівчина навіть не поглянула в мій бік. Я спостерігав, як вона напустила у ванну холодної води, а потім довела її мало не до кипіння, опустивши у ванну руки і роблячи ними кругові рухи. Як дивовижно! Вихопилося у мене, але Емма пішла, навіть слова не кинувши у відповідь. Коли вода стала коричневою від бруду, я вибрався з ванни, витерся рушником і виявив на зворотньому боці дверей видану мені змінну одіж, мішкуваті твідові брюки, сорочку на гудзиках та підтяжки. Явно закороткі, але я не знав, як регулювати їх по довжині. Я мав вибір – або увібратися в штани з головою, або пристебнути їх до гудзика сорочки на рівні живота. Вирішивши, що останній варіант є меншим злом, я, наче той клоун без гриму, спустився униз до вечері, яка, на мою думку, мала стати найдивовижнішою вечерею в моєму житті. Трапеза перетворилася на запаморочливий калейдоскоп фігур та облич, багато з яких я трохи пам'ятав з фотографій та давніх розповідей мого діда. Коли я увійшов до залу, дітлахи, які гомоніли, займаючи місця довкола столу, враз заціпеніли і повитріщалися на мене. У мене сталося враження, що до них на вечерю гості приходили нечасто. Пані Сапсан, яка вже сиділа в голові стола, підвелася і скористалася раптовою тишею, щоб відрекомендувати мене. Для тих, хто ще не мав приємності з ним познайомитися, оголосила вона, розказую, перед вами Джейкоб, онук Абрахама Портмана. Він наш почесний гість і приїхав сюди здалеку. Сподіваюся, що ви поставитеся до нього належним чином. Після цього вона для мене назвала кожну дитину на ім'я, утім, більшість з них я відразу ж забув, що зі мною часто трапляється, коли я нервую. Після процедури знайомства мене закидали питаннями, які пані Сапсан відбивала зі швидкострільністю кулемета.
А Джейкоб залишиться з нами? Наскільки мені відомо, ні. А де Ейб? Ейб подався до Америки. А чому Джейкоб нап'яв на себе Вікторові штани? Віктору вони більше не потрібні, а штани пана Портмана перуть. А що Ейб робить в Америці? Коли пролунало це запитання, я побачив, як Емма, яка занишкла у кутку, швидко підвелася і вийшла з їдальні. Решта, уже звиклі до її мінливого настрою, не звернули на неї ані найменшої уваги. То не ваша справа, чим займається Ейб, відрізала пані Сапсан. А коли він повернеться? То також не ваша справа. А тепер нумо їсти. Усі кинулися до своїх стільців. Гадаючи, що я знайшов собі вільний стілець, я вже вмостився на нього, як відчув, що хтось штрикнув мене виделкою у сідницю. «Перепрошую!» – скрикнув Міллард. Та пані Сапсан змусила його встати зі стільця і послала вдягнутися. «Скільки вам можна казати?» – гукнула вона йому услід, що виховані люди голяка не вечеряють. З'явилися дітлахи, що чергували по кухні, і принесли підноси зі стравами. Усі миски були позакривані блискучими сріблястими кришками, тому не можна було побачити, що там всередині. І це спричинилося до бурхливих дебатів, що ж принесли на вечерю. Тушкована видра, засолена кішка і мишача печінка. Дехто з присутніх після цих слів закавкали від огиди. Та коли кришки познімали, під ними виявилися королівські делікатеси, смажена гуска із золотистою шкориночкою, запечені цільні лосось та тріска, здобрені лимоном, кропом та зі шматочками розталого масла з боків. Була там миска з паруючими тушкованими мідіями, тарілки зі смаженою картоплею, буханці ще гарячого хліба, а ще всілякі джеми та соуси, назв яких я не знав, але на вигляд вони видавалися надзвичайно апетитними. Усе це звабливо поблискувало у світлі гасових ламп. Таке незмірно далеке від жирнючих бівштексів незрозумілого походження, якими я давився у попівській норі. Зі сніданку я не мав у роті й макової зернини, тому немилосердно напихався смаколиками.
Не дивно, що особливі діти мусять і по-особливому їсти, тому в невеличких перервах поміж завантаженням до рота харчів я крадькома позирав довкола. Левітуючу дівчинку Олівію доводилося пристібати до стільця реміняками, а сам стілець прикручувався до підлоги болтами, щоби вона не злетіла разом із ним під стелю. Щоби присутнім за столом не заважали бджоли, які жили у шлунку Г'ю, хлопець харчувався за окремим столом у кутку, накинувши на себе велику москітну сітку. Клер, схожа на ляльку дівчинка з бездоганними золотими кучерями, сиділа біля пані Сапсан, але не з'їла ані макової зернинки. «А хіба ти не голодна?» – спитав я її. «Клер не їсть з нами», – визвався пояснити Г'ю, і з рота в нього вилетіла бджола, бо їй соромно. «А от і ні», – відказала дівчинка, сердито вирячившись на нього. «Та невже? Тоді візьми і з'їж що-небудь». «Ніхто нічого тут не соромиться», – сказала пані Сапсан. «А панна Денсмор воліє вечеряти на самоті. Правда ж, панно Денсмор?» Дівчинка мовчки витріщилася на порожнє місце поперед себе, не бажаючи привертати до себе загальну увагу. «Клер має заднього рота», – пояснив Мілард, який щойно підсів до мене. На ньому був тепер піджак зі смокінгу. І більше нічого. Має що? «Нумо, покажи йому, покажи!» – вигукнув хтось, і невдовзі всі діти за столом тиснули на Клер, щоб вона що-небудь з'їла. І нарешті, щоби від неї відчепилися, вона це зробила. Перед дівчинкою поставили гусяче стегно. Вона обернулася на стільці і, вхопившись за бильця, нахилилася потилицею до тарілки. Я почув виразне плямкання, а коли вона знову підвела голову, то всі побачили, що від гусячого стегна відгризено добрячий шмат. Під золотистими кучерями Клер крилися щелепи з гострими зубами. Раптом я зрозумів оту дивну фотографію, яку бачив у альбомі пані Сапсан, і яку фотограф розділив на дві частини. На одній було зображення янгольського личка дівчинки, а на другій – її кучерів, які ретельно маскували потилицю. Клер повернулася обличчям до столу і схрестила на грудях руки, вочевидь невдоволена тим, що дозволила умовити себе на таку принизливу демонстрацію своїх здібностей.
Вона так і сиділа мовчки, а решта дітлахів засипали мене питаннями. Після того, як пані Сапсан різко обірвала кілька нових запитань про мого діда, діти відволіклися на інші теми. Здавалося, особливо їх цікавило, як живеться людям у двадцять першому сторіччі. А чи є у вас летючі автомобілі і які саме? Поцікавився підліток на ім'я Горацій. Його темний костюм робив хлопця схожим на учня гробаря. Ніяких немає, відповів я. Принаймні наразі. А на місяці вже збудували міста? З великою надією в голосі поцікавився ще один хлопець. У шістдесятих роках ми залишили там трохи сміття і прапор. Але то все, на що ми спромоглися. А Британія й досі править світом? Е, та не зовсім. Дітлахи були розчаровані. Скориставшись виниклою нагодою, пані Сапсан сказала: Ось бачите, діти, не таке вже воно й величне, те майбутнє. У старому доброму сьогоденні теж можна цілком пристойно жити. У мене виникло відчуття, що цю думку вона часто нав'язувала дітям, але без особливого успіху. І я замислився, і скільки ж вони перебувають отут, в старому доброму сьогоденні. Чи можна поцікавитися, скільки вам років? Спитав я. Мені вісімдесят три, відповів Горацій. Оливія збуджено підняла угору руку. Наступного тижня мені виповниться сімдесят п'ять з половиною. Мені стало цікаво, а як же вони примудряються вести лік місяцям і рокам, якщо день завжди один і той самий? А мені чи то сто сімнадцять, чи то сто вісімнадцять, сказав хлопець із важкими повіками, якого звали Єнох, хоча на вигляд йому було років тринадцять, не більше. До теперішнього контуру я жив іще в одному, пояснив він. Мені вісімдесят сім, сказав Міллард з ротом повним гусятини, і коли він заговорив, усі побачили напівпережовану масу, яка ворушилася у нього в роті. Дехто застогнав від огиди і відвернувся. Настала моя черга.
Мені шістнадцять, сказав я присутнім, і відразу ж помітив, як розширилися у декого очі. Оливія від здивування аж розсміялася. Їм було дивно усвідомлювати, що я такий молодий, а мені було дивно усвідомлювати, що вони в такому похилому віці були такі молоді на вигляд. Я знав у Флориді багатьох людей старше за вісімдесят років, і ці дітлахи поводилися зовсім не так, як вони, наче стабільність їхнього життя в цьому будинку, незмінність днів, оце перманентне, безсмертне літо, затримали розвиток їхніх емоцій та тіл, немов запечатавши їх у їхній юності, як Пітера Пена та його загублених хлопців. Раптом на дворі пролунав гуркіт, уже вдруге за сьогоднішній вечір, але цього разу він був гучніший та ближчий, від чого задзеленчав срібний посуд і тарілки. Хутко скінчайте вечерю і збирайтеся. Нумо, всі разом! Співуче вигукнула пані Сапсан, і щойно вона це сказала, як іще один гуркотливий поштовх струснув будинок, зірвавши позад мене картину, що висіла на рамці в стіні. Що це таке?
Та то знову оті бісові фріци.
Пробурчала Оливія, стукнувши по столу маленьким кулачком, копіюючи поведінку якоїсь дратівливої дорослої людини. А потім я почув, як десь далеко завила сирена, і раптом второпав, що відбувається. Сьогодні був вечір третього вересня тисяча дев'ятсот сорокового року, і невдовзі з неба на будинок впаде бомба і проб'є в ньому гігантську диру. То була сирена повітряної тривоги, і її звук долітав звідкись із кряжа.